Бреч – готельно-туристичний та кінно-спортивний комплекс, сучасний центр активного заміського відпочинку, розташований у мальовничому куточку українського Полісся на Чернігівщині. Неповторний стиль комплексу надає гармонійне співвідношення висококласного європейського сервісу, домашнього затишку та вишуканого смаку. До послуг відпочиваючих комфортабельні дерев'яні котеджі з екологічно чистого соснового брусу. Вони можуть прийняти як сімейні пари, так і дружні компанії. Будинки мають індивідуальне опалення та водопостачання, кондиціонери, міні-бар, супутникове телебачення. Якщо ви бажаєте провести час великою компанією, відзначити родинні чи корпоративні свята, готельно-туристичний комплекс пропонує вам будинок мисливця. Цей віп-котедж має кухню, сауну з басейном, банкетну залу з каміном та 5 номерів з усіма зручностями. Також за принципом житлового будинку облаштовані два художньо оформлені котеджі. Малеча має можливість розважатись на ігровому дитячому майданчику. Головна родзинка відпочинку у Бречі – це українські елітні конюшні з найсучаснішим обладнанням. Тут займаються розведенням та тренуванням коней ганноверської породи. Критий манеж теж відповідає всім міжнародним стандартам. Тож, якщо ви не байдужі до цих заворожуючих, благородних тварин і бажаєте відчути себе шляхетним вершником, завітайте до комплексу. Досвідчені інструктори навчать вас триматися в сідлі або самі продемонструють свої вміння на показових виступах та майстер-класах. І насолода від спілкування з цими магічними тваринами вам гарантована. Інфраструктура готельно-туристичного комплексу не залишить байдужим жодного відпочиваючого. Центральна площа приваблює заспокійливим співом чарівних струменів фонтану, побудованого у класичному стилі епохи Ренесансу. Але скульптури тварин, що розташувались на прилеглих газонах, нагадують, що ви не у палацах Петергофу, а в глибині українського Полісся. В архітектурну композицію комплексу гармонійно вписалась будівля Свято-Михайлівського храму. Тут проходять богослужіння, обряди вінчання та хрещення. З площі відкривається погляду широкоплесий ставок, навколо якого біжить звивиста доріжка. Посеред ставу дивовижний плавучий будиночок у стилі китайської пагоди. Тут можна замовити чайну церемонію, провести час у компанії друзів або зайнятися медитацією наодинці.
На березі ставка шумує водоспад. Його грайливі струмені несуть спокій і прохолоду. Китайську тенденцію забудови продовжує китайська стіна. Її східці ведуть до вершини, звідки відкривається захоплюючий краєвид. У кількох кілометрах від готельного комплексу розкинулись ставки урочища Вертеч. Тут легко дихається ароматами сосново-дубового лісу, а дивовижні пейзажі створюють спокійний, гарний настрій. А якщо ви завзятий риболов, то обов'язково спіймаєте щуку, коропа, лина чи карася, адже тут вони водяться у великій кількості. Озеро обладнане всім необхідним для рибного лову та приготування запашної юшки. Катання на квадроциклах додасть вам масу екстремального задоволення. Після активного відпочинку на природі особливу атмосферу релаксу ви відчуєте у спа-салоні, сауні та басейні. Основна перлина туристично-готельного комплексу – ресторан «Сільвер». Архітектурна композиція будівлі нагадує остов корабля, що підтверджує і її внутрішній інтер'єр. Все це додає відчуття незабутніх морських подорожей та неймовірних пригод. Гостей порадує великий вибір кулінарних пропозицій української та європейської кухні, професійне приготування та талановите оформлення кожної страви. Простора зала – ідеальне місце для банкетів, а бездоганний сервіс та доброзичливість персоналу гарантують гостям справжню насолоду від трапези. Бреч приваблює за будь-якої пори року. І відвідавши його хоч раз, у вас обов'язково з'явиться бажання приїздити до цього унікального куточка ще і ще. Гостинний Бреч чекає на вас.